Всім привіт! Сьогодні я вам покажу легкий рецепт запіканки, яка буде без борошна та манної крупи. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. І перше, що нам знадобиться, це сир. Усього в мене тут п'ятсот грамів. Та додаю цукор. Також нам знадобиться два яйця. Після чого все це перебиваємо блендером. По бажанню можна додати ще ванільний цукор або ванілін. В мене на каналі є безліч рецептів запіканки, тому якщо вам цікаво, можете перейти за посиланням. Та замість борошна додаємо до запіканки рис. Він в мене відварений, додаю двісті грамів відвареного рису та родзинки, їх я обдала окропом. Після чого все перемішую звичайною ложкою та переливаю у форму. Перед цим форму я змащила соняшниковою олією. Та ставлю випікатись запіканку у розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Обов'язково дивіться за температурою вашої духовки. Бажано, як тільки ви дістали її з духовки, то дати їй трішки охолонути, та після чого нарізати та подавати до столу. Та у вас обов'язково вийде ніжна, красива та смачна запіканка. А я вдячна вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, залишайте коментарі та до зустрічі в нових відео. Смачного вам!